В результаті інтенсивних опадів та танення снігу рівень води в малих річках Мукачівського району піднявся до небезпечної позначки, спричинивши в деяких населених пунктах підтоплення дворогосподарств та сільгоспугідь. Критична ситуація виникла з підйомом невеликої річки Бабічка в межах села Макарьово. На вихідних вода вийшла з берегів, затопивши сільські дороги, і підійшла впритул до будинків.
Досі була вода. Досі, все там бережок, та тут все городину все затоплено. Повністю затоплено, все.
Самих підтоплень, як таких домів і житлових будинків, не було, слава Богу. Але біля 100 дворогосподарств частково були підтоплені. Це в основному присадибні ділянки, сільські угіддя.
Внаслідок підтоплення брудна вода потрапила майже у дві сотні криниць. Воду з них МНСники відкачують з самого ранку.
Після моніторингу ситуації вода спала, і ми приступили до ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. Зараз в Макарьові працюють три відділення рятувальної служби. Критичної ситуації немає, йде відкачка води із колодязів. Після відкачки води з колодязів приступають до роботи медики, тобто до дезінфекції цих колодязів.
Окрім спецтехніки, що відкачує воду та чистить каналізаційні стоки, рятувальники використовують мобільну насосну станцію, з якою працюють у важкодоступних місцях.
Да, сюди ж було до двору. Повністю повна керниця, все повне було води. Піднявся дуже великий рівень води, затопило повністю керницю, каналізації заповнило повністю все. Сьогодні приїхали от служба МНС, все відкачали, все промили.
Роботи для рятувальників в цьому селі ще на день-два. Все залежить від людей, каже головний рятувальник Василь Пехньо, які часто не пускають МНСників до себе у двір. Разом з ліквідаторами працює і спецбригада працівників санепідемстанції. Їх основне завдання – знезараження води в криницях і попередження поширення інфекції.
Будемо проводити разом з медичними працівниками подвірні обходи для вияснення додаткових, бо робота буде продовжуватися, це не одного дня робота, додаткових даних, плюс з метою виявлення інфекційних хворих.
Вода після підтоплення залишилася не тільки в криницях, багато її і у вигрібних та гнійних ямах. Щоб попередити розповсюдження кишкових інфекцій, бригада санітарів обеззаражує сільські вбиральні та криниці.
Це і хлорне вапно для туалетів, це бланідаз, це жавель-хлорні таблетки, питна вода буде акватабсом.
Щоб забезпечити населенню придатну для споживання воду, санітари чистять криниці дифузним способом за допомогою керамічних патронів.
Керамічний патрон представляє собою керамічну ємкость, в який засипається кашицеподібний вміст хлорного вапна, закривається і опускається на мотузечку і проходить дезінфекцію на протязі місяця. Гарантовано, що вода буде знезаражена.
Ситуація в Макарьові наразі під контролем МНСників. Та в селі побоюються повторного підтоплення, адже їх річку не чистили. Причина одна – нестача коштів.